Разом із розвитком ремесла в Києві інтенсивно розвивалася й торгівля, яка була тісно зв'язана із ремеслом. Частина продукції київських ремісників продавалася на місці, а частина вивозилась за межі міста. З іншого боку, у Київ привозилось багато товарів, серед яких головне місце належало, по-перше, продуктам сільського господарства, що їх постачали селяни з навколишніх сіл, а по-друге, іноземним товарам. У Києві жило численне купецьке населення. Поряд із своїми тут перебували купці із Німеччини, Італії, скандинавських країн, Польщі, Чехії, Угорщини. Сюди приїжджали купці з Візантії, Хозарії, Волзької Булгарії, з країн Арабського Сходу, Кавказу. До початку дванадцятого століття Київ був головним центром транзитної торгівлі між Заходом і Сходом. Про широкий розвиток міжнародної торгівлі у Києві свідчить той факт, що в місті існували спеціальні слободи і квартали, заселені іноземними купцями. Так, урочище Угорське, очевидно, являло собою слободу, заселену угорськими купцями. З Угорщини приганяли коней, які високо цінилися і привозили вино. В районі сучасного Піонерського парку над схилами Дніпра жили, напевно, вихідці з Хозарії. Тут відкрито могильник десятого століття з речами салтівської, тобто хозарсько-аланської культури. За свідченнями іноземців, у Києві існувало вісім торгів. Головними з них вважався так званий Бабин торжок на території міста Володимира. Але не менше економічне значення мав торг на Поділлі, поблизу гавані, в гирлі річці Почайни, яка на той час впадала в Дніпро в районі Поштової площі. Тут розвантажувалися торгові суда і знаходилась митниця. Можливо, саме цим обумовлена давня назва вулиці Боричів Тік. Борич або Бюрич – урядовець, який відав митами.